Вам, друзі, Буча, Київська область, котеджне містечко тільки з одноповерхових будинків. Дивіться, ось такі будиночки у нас в такому форматі. Заїзд через автоматичні ворота, закрита вулиця, люди роблять ремонт, хтось уже проживає. І вашій увазі пропоную будинок без ремонту, але з чистовим оздобленням. Дивіться, ось так виглядає наш будиночок. Дивіться, тут ділянка 7,5 соток. Будинок 145 квадратних метрів. Дивіться, парковка, навіс можна ставити для автомобілів. Будинок побудований, вже зроблено чистове оздоблення. І покажу вам трохи діляночки і тераси. Дивіться, ось так виглядає у нас сама заднє подвір'я. Дивіться, ось в такому форматі. Це у нас тераса. Дуже так все зроблено красиво. Це заднє подвір'я будиночку. Нагадаю, що будинок 145 квадратних метрів, ділянка.